Намалюємо сьогодні соти у Scratch, створимо новий проєкт. Так, кота ми трошки зараз зменшимо розміри. Так, ну і давайте також імпортуємо бібліотеку олівець. Так, і тепер пишемо, власне, будемо писати код, власне, в нашому спрайті кіт. Це буде виконавець нашого алгоритму. Так, у нас буде, коли натиснуто прапорець. Далі потрібно стерти все, на всяк випадок очищаємо. Далі також піднімаємо олівець. Далі також давайте перейдемо, власне, перемістити в X Y, тобто переходимо x мінус п'ятдесят буде, Y буде у нас сто. Так, ось таким чином. І також треба повернути в напрямку. Давайте поставимо дев'яносто, щоб у нас було постійно, тобто, щоб у нас як котик дивився, власне, у нас праворуч. Тепер давайте встановимо колір. Ну, я надам, наприклад, давайте синій, нехай буде ось такий. Так, давайте надамо також розмір. Задати розмір олівця, нехай буде, наприклад, чотири. Так, і нехай давайте включаємо тепер режим малювання. Е, тепер нам треба опустити олівець, ось таким чином. Так, ну і поїхали далі. Тепер треба взяти нам цикли. Тобто у нас будуть, переходимо в керування, беремо цикл повторити, ставимо шість. Далі нам потрібно ще повернутися на шістдесят градусів. Власне, ліворуч шістдесят градусів повертаємося. І також треба, власне, переміститися на п'ятдесят кроків. Переміщуємося на п'ятдесят кроків. Ось таким чином. Так, і давайте тепер також візьмемо ще один, власне, наш цикл. Поставимо сюди два. І також переміщуємося, повертаємо на шістдесят градусів, власне, праворуч шістдесят градусів. Так, і також переміщуємося на п'ятдесят кроків. Перемістити на п'ятдесят кроків. Сюди, нехай буде п'ятдесят. Так, в принципі, все тут у нас вже один цикл є. Так, тепер знову давайте перемістимося, власне, візьмемо команду повернути на шістдесят градусів. Так, сюди беремо після циклу. Так, і давайте подивимося, що у нас вийшло. Так, ось у нас зовнішня, в принципі, вже є, да? Тобто така ось шести, шестигранна така фігура цікава. Давайте тепер зробимо ще соти, щоб були всередині також соти у нас будуть шестикутників. Так, тепер знову беремо, власне, повторити. Е, треба взяти команду повторити. Давайте візьмемо. Так, і також давайте зараз тут напишемо шість разів, тобто у нас шестикутники, тому шість разів також. Беремо, власне, ще, беремо також, власне, цикл також повторити. Повторити десять.
Тут ставимо, власне, два. Так. І тепер давайте також знову перейдемо наступним чином. Тобто зараз нам треба переміститися на п'ятдесят кроків. п'ятдесят ставимо. Так, і тут також переміщуємося, повертаємо, власне, ліворуч, повертаємо на шістдесят градусів. Ось так. Далі також переміщуємося на п'ятдесят кроків. І давайте тепер перемістимося на, тобто повернемо на сто вісімдесят градусів, повернемо, власне, праворуч. Таки пишемо тут сто вісімдесят градусів. Ось так це буде виглядати. Так, ось такий у нас вийшов код. І далі давайте тепер, власне, перейдемо на початок, тобто в центр. Коли кіт відмалює все, він перейде в центр. Давайте тоді піднімемо олівець, щоб він вже не малював. І давайте перемістимося в центр, перемістити в X Y. Я, власне, задам координати нуль, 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 нуль. І також, власне, повернути в напрямку дев'яносто. Давайте візьмемо команду повернути в напрямку дев'яносто. Так, ось така у нас вийшла, ось такий у нас скрипт вийшов. Повністю він виглядає ось таким чином. Ну, ось так. Да? Тобто можна подивитися. Давайте запустимо, що у нас вийшло. Так, ось такі соти у нас цікаві вийшли. Тобто можна повторити. Ось такий у нас вийшов цікавий алгоритм. Я давайте трошки ще збільшу, подивимося більш детальніше. Тобто у нас є тут два зовнішні цикла, є також внутрішні цикли. І у нас відмальовується, власне, ось така фігура, яка складається, власне, у нас з шестикутників. Ну, нагадує соти. Можу задати також, в принципі, тут колір можна задати, наприклад, трошки інший, нехай буде жовтуватий. Запускаємо. Ось так виглядає. Можна, наприклад, розмір олівця задати, наприклад, десять. Запускаємо. Ось так виглядає. Ну, так навіть краще трошки виглядає. Ну, замість кота краще б тут була бджілка, ну, нехай буде кіт, залишається. Всім дякую за увагу.